Конічуа, товариство. Ну що ж, мої дорогенькі, шановні родичі, друзі та колеги, послідовники та поціновувачі, всі ті, хто сьогодні дивиться це відео, всі ті, хто прислуховується до моїх порад, пише коменти, ставить лайки, підписується на канал і, звичайно ж, всі-всі українці. Сьогодні мені б хотілося привітати нас усіх з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу побажати нам в цьому новому році здійснення всіх наших мрій, здоров'я міцного, наснаги, витримки, щоб нарешті ми вже відчули цей солоний присмак перемоги. Також в цей святковий день мені по-особливому хотілося подякувати Силам оборони та Збройним силам України за те, що вистояли і продовжують відстоювати нашу з вами незалежність. Дякуємо вам дуже, ангела вам охоронця, і щоб все у нас було 4-5-0. Ну що ж, переходимо до основного відео. Так, ви вірно зрозуміли, сьогодні у мене чергове тотальне відео, як завжди, інформації буде досить багато, тому, як ми з вами домовлялись, смачненьке попити, поїсти, вмощуємось позручніше і, як кажуть, вперед із піснею. Сьогодні у нас на огляді космічний корабель зі шнурками, а саме HOKA Skyward X. Як завжди, компанія HOKA жодним чином не впливає на результати цього відео, кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і давайте одразу відпустимо покоління тіктоків, шортсів, рілсів, для тих, для кого, як кажуть, багато тексту. Відповім на запитання, чи вартують ці кросівки своїх коштів, чи варто їх купувати в Україні в 2025 році. І моя думка особиста – так, одностайно так. Незважаючи на свою вартість, а в Україні такі кросівки, в принципі, коштують приблизно 10 тисяч гривень, плюс-мінус. В Європі офіційна ціна 225 євро. До речі, це невеличка таємниця. Я їх придбав дешевше. <laughs> Для тих, хто хоче знати, за скільки я їх придбав, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Але тим не менш, навіть за зрахуванням офіційного прайсу, вони коштують кожного євроценту. Кожного, кожного. Чому? Тому що ви перед собою бачите дійсно космічний корабель зі шнурками. У нас є абсолютно все, що компанія HOKA може вам запропонувати в плані технологій. У нас є PEBA, у нас є Supercritical EVA, у нас є карбон, у нас є Flat Knit Upper, у нас є Deep Active Foot Frame, у нас є все. Абсолютно все. Тому беріть, не пожалкуєте. Ну а для тих, хто хоче більш розгорнуто, для тих, хто хоче розуміти, як кажуть, з чим його їдять, дивимось далі. Давайте одразу почнемо з історії. Я вам вже демонстрував ці кросівки. Ну, ті, хто бачив огляд, знають, про що я кажу. Ті, хто не бачив, дивіться огляд. Це у нас Bondi X або Bondi X. Так от, компанія HOKA, розробляючи ці кросівки, нові кросівки, пробачаюсь, ось ці кросівки HOKA Skyward X, за основу була використана ось ця модель. Тобто HOKA Bondi X 2.0 Це Skyward X. Зрозуміли, про що я, так? Тобто компанія X чомусь, компанія X, пробачаюсь, компанія Hoka чомусь, розробляючи ці кросівки, вирішила відмовитись від назви, від бренду і ну, закрила лінійку Bondi X. Не знаю чому, можливо, це пов'язано з якимись певними нюансами, не знаю, можливо, тому що блогери чомусь не дуже полюбляли цю модель. Мені, до речі, ця модель подобалась. Ще раз кажу, дивіться огляд, зрозумієте чому. Але тим не менш, Skyward X – це Bondi X2 або Bondi X2. Ну, про це згодом. Ще, може, трішки торкнусь цього питання. Але тим не менш, давайте я вам одразу, будемо так казати, перелічу все те, що ми перед собою бачимо. Так, у нас 48 мм загальна висота стеку. Тобто, у нас в задній частині, давайте одразу я вам продемонструю. Ви бачите, ось. Ці кросівки, ось ці кросівки, відчуваються високими. Одразу перша емоція, як тільки взув, сантиметрів на 2 ти вищий, можливо, навіть на 3. Можливо, навіть на 3. Перше, що ти відчуваєш, це те, що ти став вищий. 48 мм загальна висота стеку. Спереду 43, ой, ззаду, пробачаю, 48, спереду 43. Це дає нам 5 мм дропу. У нас, як я вже вказував, у нас ззаду піба йде. У нас тут йде піба ось такий, в такому форматі. Тут у нас Supercritical EVA. Що таке Supercritical EVA? Я вам вже казав, це етилен вініл ацетат, але gas infused, тобто там додавання газу йде всередину. За рахунок цього піна стає має більш енергійність піни, будемо так казати, зростає. У вас енерговідштовхування більше і вона легша. Але це, тим не менш, це Іва, і за рахунок того, що у нас Іва йде в нижній частині кросівка, це підіймає їх, ну, будемо так казати, зносостійкість. Іва сама по собі, вона така більш витривала піна. Піба – це більш енергійна піна з енерговідштовхуванням більшим, вона легша, але тим не менш вона зношується швидше. Ну, такі нюанси, будемо так казати, в цієї піни. Але тим не менш, тут у нас сендвіч зверху піба, знизу Іва, Supercritical EVA, і всередині, щоб все це стабілізувати, у нас у формі букви N іде ось така карбонова пластина. Ви її тут навіть бачите. Ось.
Відчуття нереальні. Одразу, як ви їх взули, відчуття просто нереальні. Рокер тут, до речі, агресивний. Ну, в принципі, це для всіх кросівок такого формату, це їх, будемо так казати, це їх особливість. Ось я демонструю вам. Тобто кросівок у вас, ви відчуваєте, як він намагається вас направити, вашу стопу направити таким чином, щоб ви ось приблизно так, ось так ваша стопа стояла. Тобто, щоб на носову частину була основна маса направлена вашої ходи, вашого бігу і таке інше. Щоб якраз зробити ось це енерговідштовхування, надати ось цей потужний, будемо так казати, кік вам в ногу туди назад, щоб нога відштовхувалась краще. І за рахунок того, що використовуються найсучасніші ось так піни у нас всередині, ви маєте легшу вагу. Тобто ви бачите, який це кросівок. Кросівок масивний, дуже масивний. Дивіться, я вам так демонструю. Тобто, ну, в принципі, тут додати нічого. Кросівок більший десь в півтора рази, ніж та сама Bondi X, але тим не менш, я вам одразу демонструю. Ми маємо всього-навсього 337 грамів живої ваги. Тобто це кросівок, до речі, одразу стосовно розмірної сітки, у нас 10 UK, 28,5. 28,5 це мій розмір. 337 грамів. До речі, для порівняння, пробачаюсь, для порівняння та сама Bondi X. Та сама Bondi X, давайте. Яка, ви бачите, наскільки вона менша, 307. Тобто всього-навсього 330 грамів – це все, що відрізняє. Але у нас, ви бачите, який компаунд, яка в нас піна. Це просто неймовірно. Ну, давайте одразу якість перевіримо. 333 лівий, 337 правий, якість на нормальному рівні. Стосовно розміру, одразу давайте я зауважу, чи потрібно брати більше? Ні, не потрібно, вони йдуть розмір в розмір, жодних проблем з цим немає. Зверху у нас такий в'язаний цей верх, він еластичний, тому не повинно виникнути жодних проблем у людей з розміром. Беріть розмір в розмір, міряйте свою стопу. Є у вас 28, беріть 28. Нема жодного сенсу брати більше. Ну, з цим я вже сказав. Кросівки в мене поки що пройшли вже більше 50 кілометрів. Як завжди, це достатньо, щоб я міг про них вже щось сказати. Стосовно зносостійкості, я думаю, жодних проблем не повинно виникнути. Ви бачите, який у нас аутсол, який у нас протектор. Основні елементи захищені просто нереально. Ви бачите висоту самого протектора.
Ось. Це десь міліметрів у нас тут з півтора протектора. Жодних проблем з ковзанням немає. Я їх ношу, в принципі, плюс-мінус, вже я їх вдягав разів 5. При температурі зовнішнього середовища десь плюс 3 з... Ну, наша українська зима. Українці зрозуміють, про що я кажу. Жодних проблем з ковзанням, жодних проблем з якимось потраплянням вологи. Але в дощ не потрібно носити. В дощ тут вони можуть, зі зчепленням проблем не буде, але будуть проблеми з тим, що, ну, це все-таки в'язка, це все-таки тканина, потрапляння вологи всередині можливе. Але ось я їх носив таку мрячку, будемо так казати. Все нормально, всередину нічого не потрапляє. Але стосовно дихання, вони дихаючі. Тобто, якщо ви, припустимо, зараз будете в них в таку пору року стояти багато, відчувається трішки прохолода, але я це питання вирішую радикально. Я одягаю шкарпетку з меріно вул, вона називається, і проблеми немає. Тобто температурний обмін, теплота, все на нормальному, як для мене, це моя особиста думка. Але зауважу це одразу. Так, що у нас далі? Далі, стосовно цих всіх красивих слів, що означає Deep Active Foot Frame і так далі і тому подібне. Кросівок у нас, компанія Hoka в цьому кросівку вирішила піти далі у формуванні, будемо так казати, взуття. Кросівок у нас утворює справжній фрейм. Тобто, що це означає? У нас підошва ось в цих ось елементах, в п'яточній частині, заходить більше на ногу. Тобто ваша нога, вона, будемо так казати, трішки в підошву втоплена. Таким чином, ось ця підошва у нас стає ребром жорсткості. Тобто сформована таким чином підошва, щоб ваша стопа нікуди не тікала від вас. У нас з задньої частини heel collar, ви бачите, це пластик. Тобто цією п'ятою можна когось, в принципі, нормально, ну, футбольнути. Настільки вона потужна, настільки вона така міцна. Це все для того, щоб ваша п'ята нікуди не дівалась. Також компанія Hoka тут зробила свій фірменний ось цей елемент, цей хвіст. Ви його бачите також для того, щоб ваша п'ята нікуди не тікала. Тобто, щоб ваша нога чітко, чітко там трималася. І з цим питанням у мене нема жодних нюансів в цих кросівках. Їх можна навіть не зашнуровувати, п'ята нікуди не втіче. Але тим не менш, тут компанія Hoka також зробила ноу-хау, змінила, я вам навіть продемонструю. Ви бачите, якщо ми порівняємо ось Bondi X Bondi X і Skyward X, ви бачите, система шнурівки у нас змінилася. У нас більш класичний елемент іде в передній частині, ось тут. І далі вже йде такий більш рейсовий формат шнурівки. Наскільки це, будемо так казати, виправдано, як на мене, не дуже. Можливо, можна було зробити і класичну систему. Воно жодним чином, не, ну, як на мене, це моя особиста думка, ні на що не впливає. Лок тут нормальний у кросівка. Стосовно шнурків, звичайні, трішки еластичні. Тут нічого додати, але нормальні. Якщо порівнювати з певними, припустимо, моделями Adidas, то я б вважаю, що там Adidas трішки, будемо так казати, недопрацьовує. Тут з Хокою все нормально, але тим не менш, ви бачите, трішки система шнурівки, будемо так казати, зі своїми прикольчиками. Стосовно язичка, тут він жодним чином не закріплений, абсолютно жодним чином не вбудований, як на мене. Хотілося б компанія Hoka, щоб було б вбудований. Ви знаєте всі, хто слідкує за мною, що я полюбляю вбудовані язички. Для мене це must have. Ну, це моя особиста думка. Стосовно пом'якшення, язичок у нас пом'якшений, але також, як і в Bondi X, також я це вам покажу. Дивіться, у нас та сама проблема. Язичок трішки-трішки короткуватий. Давайте так, щоб було вам більш видно. Трішки короткуватий і в цьому, і в цьому. Тобто, якщо ви використовуєте heel lock, ось як я, є певний нюанс стосовно того, що шнурки можуть трішки наверх заходити. Але воно виправляється, в принципі, але хотілося б, щоб, ну, ви бачите, маловато. Трішки, трішки довший язичок і не було проблеми. І якщо б він був ще й вбудований, взагалі було б класно. Тому що, чому ще раз я зауважую це про вбудований язичок? Ну, окрім того, що він нікуди не потрапляє, не заважає вам. Тут, в принципі, все нормально з цим, але тим не менш, в принципі ж, ось є, ось коли я вам, давайте я так, щоб ви бачите, всередині у нас іде такі еластичні ремінці, еластичний матеріал тут, який, в принципі, також виконує цю роль шкарпетки. Чому компанія Hoka просто не взяла цей язичок і доєднала до цього елементу? Ну, для мене це загадка. Не знаю, чому вони так вирішили, але що маємо, те маємо. Тих самих Bondi X був вбудований, і, як на мене, було класно. Стосовно устілки. Устілка, звичайно, як для Хоки, в принципі. Нічого особливого, вона трішки просто більш така пружна, більше матеріалу у нас тут в передній частині. Можливо, це пов'язано з тим, що Bonda X я довше проносив, і воно трішки спресувалося, але тим не менш. Що маємо, те маємо. Верх стандартний для Хоки, я вже вказував нюанс. Жорсткувата ось ця поверхня. Якщо ви носите тонку шкарпетку, може бути певний дискомфорт, тому що воно таке. Ну, ви чуєте. Такий жорсткий матеріал, такий жорсткий ворс. У Adidas в цьому плані мені більше подобається. В плані ось цього саме матеріалу з верхньої частини устілки. Ну, все, що необхідно, тут є, є певна сформованість, тобто, щоб не було нюансів, щоб стопа ставала куди завгодно. Стосовно стабільності, стосовно носіння і таке інше. Чи потрібно звикати, чи взув та забув, потрібно звикати. Відчуття взув та забув в них практично з третього, навіть з четвертого разу вже буде відчуття таке. Чому я так кажу? Тому що ви бачите, по-перше, ну, вони великі, це раз. По-друге, у нас платформа, за рахунок того, що у нас дуже багато піни, платформа сама по собі не дуже стабільна. Але, в принципі, компанія Hoka зробила неймовірне і стабілізувала її на достатньому рівні, щоб ну, ваша нога не відчувала саме дискомфорту. Але перші рази потрібно звикати. Чому? Тому що, по-перше, ну, ви бачите, ось сама платформа. І коли ви, будемо так казати, ходите або бігаєте, за рахунок карбону вона стабілізує і трішки формує вашу ногу, направляє її таким чином, щоб було, будемо так казати, кросівки вас трішки дисциплінують, трішки направляють, роблять так, щоб було комфортно їм, а не вам, <laughs> будемо так казати, до цього потрібно звикати. Крім того, сама по собі піна, вона потребує певного часу, щоб почати віддавати ці еластичні властивості. І для того, щоб відчути весь кайф від них, треба трішки швидше ходити або бігати. Для певної, будемо так казати, ці кросівки, до речі, призначені у нас для long running, для relax running, для відновлюючого бігу. Ну, тобто такі марафонські дистанції, довгі дистанції. Тобто, ну, ви повинні розуміти, що такі кросівки – це не спринт, але тим не менш, вони, такі кросівки такого формату, вони для певної швидкості, для того, щоб швидкість цю тримати. Тому враховуйте це. Ну, я перші пару разів я не одразу зрозумів їх. Мені навіть здавалося, що вони щось з ними не так. Але ось останні рази я надав їм ще шансів, будемо так казати, дав їм під хвіст, пішов швидше, і ось тут вони одразу почали робити те, що вони повинні робити. Як тільки ти починаєш йти пришвидшувати свій темп, виходити на той темп, який їм потрібен, починає все це працювати, і працює воно надзвичайно класно. Нога починає просто радіти, починаєш, навіть дружина каже, що вона за мною не встигає, коли я в них ходжу. Це для мене показник того, що кросівки працюють. <laughs> Ну, це моя особиста думка, ви звісно, можете самі собі щось для себе вирішити, але тим не менш. Що є, то є. Стосовно верху ще, як я вже вказував, у нас в'язка, у нас такий матеріал, тканина, дійсно тканина. Колір, ну, колір спірний, тут вже дивіться, ми його так і назвали, це у нас аквафреш. <laughs> Всі зрозуміють, про що я кажу. Трішки марки, дійсно, але тим не менш, я думаю, не повинно виникнути з ними жодних проблем. З передньої частини у нас в носовій частині ось такий сформований елемент жорсткості, таке ребро. Воно також еластичне, тому чому я і кажу, що не повинно у вас виникнути проблем з їх носінням. Єдиний нюанс, до якого потрібно звикати, ось в цьому елементі. Навіть ви бачите, коли ми їх трішки згибаємо, ось я вам демонструю. Ось тут у нас виникає певний злам, і не одразу стопа стає куди потрібно. Це до цього потрібно звикнути, воно повинно зникнути. Якщо ви їх обираєте, припустимо, на пошті ви замовили, і ви міряєте, і вам одразу дуже дискомфортно, то краще пройдіть мимо, не беріть. Чому я кажу? Тому що стосовно ширини все добре, але ось в цьому елементі, ось тут, ось це ребро, ось ця підошва, вона трішки впирається в ногу, і якщо ваша стопа відчуває цей дискомфорт, ну так будемо, на достатньому рівні дискомфорту, то вже, мені здається, краще пройти мимо. У мене було трішки, навіть, ну, зовсім небагато, там буквально там хвилин 20-30 і все, я вже не відчуваю цього нюансу. Можливо, також я його відчуваю, тому що останнім часом багато ходжу в взутті більш широкому, і ось цей елемент трішки відчувається сильніше в них. Це ж кросівки для бігу, в принципі, для марафонських дистанцій. Стосовно, до речі, бігу. Ці кросівки нелегальні, тобто ви не можете в них приймати участь в офіційних змаганнях. Ну, можете, але ваш час не піде в залік, тому що вони, як я вже казав, це 48 мм, це у нас перевищує офіційний ліміт організації, яка за цим слідкує. Там зазначено 40 мм. Світова організація бігу, мені здається, так вона називається. Тому враховуйте це, якщо ви плануєте саме в них бігати на професійних змаганнях. Якщо якісь, будемо так казати, змагання для початківців, для просто поціновувачів, можна спокійно, класне відчуття. Я спробував трішки побігати навіть для себе. Дуже прикольні, дуже прикольні, але тим не менш. Я просто зауважую вам всі ті нюанси, з якими я зіштовхнувся, поки з ними співпрацював.
Що ще можна додати? В принципі, на сьогодні це все. Все, що я хотів, я вам довів. Обирайте, дійсно обирайте, обирайте з розумом. Якщо ви дійсно потребуєте всього цього, беріть, вони нададуть вам просто надзвичайних емоцій. Ну і чи хоча б ви спробуєте все це в одному флаконі, в одному коктейлі. Мені особисто подобається. Дуже скоро у мене буде огляд кросівок, які ще далі відлетіли від них. Про це трішки згодом. Такі кросівки – це ось якраз для того, щоб ви зрозуміли, що і як, з чим його їдять. Якщо вам сподобається, тоді можна вже піднімати планку і спробувати щось більш радикальне. Про радикальне згодом в цьому році у нас буде дуже багато таких радикальних суперкросівок. Ну, в принципі, на сьогодні у мене все. Дякую ще раз всім за увагу. Ще раз вітаю вас з усіма святами. Бережіть себе, вірте в перемогу. І, як завжди, все у нас буде Україна!